Так, сніжок йде. А у нас сьогодні тестовий день. Зачищаємо потрошки. Чисто провірити, як там по льду, щоб не провалитися ніде. Вроді все добре, все тримає. Лід навіть дуже таки непоганий. Захватили такий непоганий участочок вже. Це ми буквально, ну, 1,5-2 годинки може. Не спіша так собі працюємо, поки виносимо сюди. Далі будемо думати, може, на щепу все будемо пускати, щоб воно тут не лежало, бо це все одно треба прибрати. Спочатку займаємося тут, поки погода є. Туди далі льод трошки хуже від дамби, там якби течія, там чуть підмито. Тут на завтра, не, по-моєму, на післязавтра мінус 8 на ніч передає. Лід не тріщить, в принципі, все буде нормально. І по чуть потім зроблю спеціальну таку косілочку для очерету, як китайці роблять. Заточу кант і буду зрізати весь очерет, а потім ми його ще підтопимо все.